Що дивиться. Шість кримінальних справ, які на мене наліпили, чотири закриті на мою користь. Це справа Москаля.
Это очень важно, это очень, об этом надо говорить, Паш.
На мою користь. Тепер я поїхав в Закарпаття, того що мій вирок, за який я тут сижу, базується на слові «ймовірно», автомобіль мав зіткнення, ймовірно. І коли я приїхав обратно в Закарпатський суд, суддя Димітрадзе, досить така українська фамілія Димітрадзе, в шоці сидить і каже: «Павло Павлович, ваш адвокат на вас працює». Я кажу: «Що таке?» А він мені каже: «Вибачте мене, не тримайте на мене зла». Я приїжджаю в СІЗО Закарпатське, відкриває документи і каже: «Тебе треба випускати, я не розумію, що ти тут робиш. Тебе треба випускати вже і негайно». Отак. Ну, зараз ми тут, а? Ми повернули закарпатську справу назад, і то замітьте. Лише 1% адвокатів, які мають, яких треба повагу. Це ще одна така ланка, яких треба бити на кожному повороті, бо вони роблять передачу грошей від судді до прокурора і від клієнта і заробляють бабки. Я 2 роки ходив по тюрмах, доки я не лежав у СІЗО, і я сам особисто, то була моя помилка, тому то помилка кожного з вас, хто не вивчає вашу справу. Я вичитав слово «ймовірно». А в Конституції України, яка тепер на паузі, чітко пише, що не може базуватися вирок суду на припущеннях і видумках. Так у мене питання. Я сижу, ймовірно, був, чи ймовірно не був, було, не було. Тепер ця граната. Так де вона була, алло? Як це так? Перша інстанція не дослідила, не дослідила матеріали, не досліджені. Далі експертиза. Експертиза прислала фотографію. До взрыва, після взрыва. Та хоч травичка мала вигоріти після взрыва гранати, чи там нічого немає. А зараз Міністерство оборони дає відповідь, що граната була взорвана не на експертизі в 22-му році, а на передовій партія гранат взорваних в шостому місяці. То я з яких хер я тут сижу, вибачте за мат? Чотири кримінальні справи ми закрили. Чотири, які відкрив Москаль. Ну хорошо, я буду. Добре. Дуже добре. Приємні слова я почув у Львові, коли мені керівництво викликало мене, бо у Львові там мене теж тормозили, хотіли перевозити, це окрема історія. І вони мені прямо кажуть: «Тебе легше було застрілити». Кажу: «Маєте шанс. Тут уже ні, на передовій». Так на передовій я не доїхав той день, коли я їхав туди.
Вони зробили так, і замітьте, якщо то все так, як я говорю, то у всьому зло є карний розшук Київської області. Саме він, Шарій, по СЗСУ, саме вони відобрали зброю, стріляли, шмаляли, кидали гранати хоч куди, а потім то все списувалося туди, бо інакше не виходить. Де я купив гранату, ми не знаємо, кому я приніс гранату продавати, ми не знаємо, де саме в мене була граната, чи в куртці, чи під піжамою, під светром, чи ззаді, ми не знаємо. Чомусь поліцейські в суді, в залі суду сказали, що вони мене не знають, а на допиті вони сказали, що зупиняли, провіряли мої документи. Чомусь вони не можуть сказати, чи був карний розшук на блокпосту, чи не було. А карний розшук каже, я не знаю взагалі, чому ми затримували, хто скачав зброя, хто скачав зброя, ми не знаємо. Тобто отак от. Отак от. А далі, ну хто слідкував за справою, ну скажу так. Ну мають бути дебати. На дебатах має бути адвокат. Так, у мене нонсенс. Адвоката не допустили до зали суду, провели дебати без мого відома, вирок написаний був без нас, просто поставили перед фактом. І з адвокатом крики. Після того мого адвоката усунули на 4 місяці, то вже в курсі. Дубановська там стара списала, бо в неї, видите ли, чоловік у прокуратурі, київській прокуратурі, вони же не повірили, що мій адвокат є інвалідом, і зробили напад на медичний заклад. Теж у тому всьому, тоді виходить, що лише 1% адвокатів, і то на них іде дуже сильний тиск, тому що якщо адвокат мужик, він приходить сюди, і вони під перегони. Отам бронь, отут бронь, а адвоката ні. Адвоката зразу на передову. Говориш, от на передову.
Все, можете присісти.
А, так, дякую, добре день. Вибачте.
Сказали, що клопотання сьогодні по плану может сам заявить. Надо ему передать.
Да.
Павел, ваш адвокат сказал, что Сергей задерживается, что сегодня у вас по плану клопотання, вы можете сами заявить.
Да. Да.
А що з вашими захисниками?
Ну, захисник мав бути, і я не знаю, я не одразу сюди.
Від Населенко надійшло клопотання про розгляд без участі її.
Так.
Вона узгоджувала з вами це питання?
Вона, я знаю, що вона інвалід, вона, ну я без неї. Мені головне сьогодні розглянути клопотання, ваша честь. Ви мені надсилали, Кияшко це ви, так? Ви мені надсилали, що ваші клопотання Київський апеляційний суд буде розглядати сьогодні. Я там клопотання писав.
Ну да.
Да.
Клопотання розглядається в судовому засіданні.
Так, і ми тепер тут, так.
А захисник Бляха буде?
Я не знаю. Я не
Ну це ж ваші захисники, вони подавали апеляційні скарги.
Запізнюється, каже.
Запізнюється. Тільки що мені сказали, що один запізнюється адвокат.
Йому дзвонили, він сказав, їде.
Захисник питає, чи може пізніше на
Що значить пізніше?
Будемо чекати.
У нас є інша робота. Зараз з'ясуємо. Це
Ні, це Руденко.
Це що за захисник?
Так, це минулому судовому засіданні.
Він он пішов.
То у вас три захисника зараз.
Неселенко і Руденко, і Бляха, так, третій, але Бляха такий собі.
Це який такий собі? Ми його апеляційну скаргу взагалі розглядаємо.
Так, ну, мені головне, щоб Неселенко.
Так Населенко якраз і не з'явилася.
Вона подала клопотання, а сьогодні, наскільки я розумію,
Без участі захисників можемо проводити судове засідання?
Да. Так.
Клопотання. Так, ми чекати не будемо 15.
Кірусь. Бігом, Гайденко вже біля входу на територію. Давайте швиденько на вулицю, він пішов туди, в сторону Петрофлотського. З великою сумкою у джинсовій тій самій. І пішов туди наліво. Бігом. Ну, он пішов Але він пішов за каштаном.
Паш, Паш.
Ну, вона пішла вниз, але я її не бачу.
Еще чуть покажи там. Так.
Встань, я тебе сфотографую. Встань. Ближче.
Що можна там?
Встань, я тебе сфотографую з нормальної відстані.
Давай, Паша. Видно, Паша.
Видно.
Це свідомість.
Якщо ти можеш. А, ти не можеш пройти, бо я.
Добре, добре.
А ну, встань на то місце, як я хочу цього хлопця посунути, який високий, з охорони. Можна вас трішечки посунути?
А,
Попадає в кадр.
а, ну, давай я постою.
Я не хочу, щоб він попадав в кадр.
А, Гайденко сидів, я ж не знала.
Все, норм.
До мене його